Друзі, вітаю! Ви на каналі Навколо Світу і це огляд на готелі MPM Astoria 4 зірки та MPM Orel 3 зірки. Погнали їх дивитися! Готелі розташовані в Болгарії на узбережжі Чорного моря, прямо в центрі курорту Сонячний берег, через дорогу від власного пляжу. Відстань від готелів до міста Несебр становить 6 км, до міста Бургас 38 км, до міста Варна 94 км. Біля готелів ми можемо бачити парковку, вона платна 25 лев за добу. Готелі Astoria та Orel мають повністю загальну територію для відпочинку гостей, починаючи від ресепшена, басейнів, барів, пляжної зони. Різні в них будуть лише основні ресторани та номерний фонд. Зараз ми знаходимося в зоні ресепшн, саме тут відбувається реєстрація гостей до номерів. По стандарту заселення в номер після 14-ї, браслети також надягають після 14-ї. Після цього гості зможуть піти перекусити в снек-барі, а після повечеряти. В крайній день відпочинку виселення з номеру проходить о 12-й, в цей же день в гостей включений сніданок та обід. У готелях є додаткова послуга раннього заселення або пізнього виселення, коштує вона 100 лев в Асторії, 90 лев в Orel. На ресепшн можна буде користуватися сейфом, він платний 10 лев на день. Також по запиту безкоштовно можна взяти праску. Ось так виглядає загальна зона для відпочинку всіх гостей. Тут ми можемо бачити великий відкритий басейн, є неглибока дитяча секція, шезлонги для відпочинку. Також тут є бар, де гості зможуть взяти охолоджуючі алкогольні та безалкогольні напої. Готелі Astoria та Orel мають два основних окремих ресторани. В Astoria це ресторан в приміщенні з відкритою терасою, в Orel це менший по розмірам ресторан в приміщенні. Щодо анімації, вона тут проходить по софт-програмі, для дорослих вдень є різні заняття, ввечері тільки грає музика. Для діток є міні-клуб і з 8 вечора є міні-диско. Щодо моря. Готель розташований на першій береговій лінії через променад від власного пляжу. Кожному гостю при заселенні дається ключ-карта від воріт до виходу на пляж. На номер гостям дається безкоштовно 2 шезлонга та парасолька. На пляжі є власний бар, яким можуть користуватися гості. Там є напої, кола, фанта, спрайт, чай, кофе та пиво.
А зараз подивимося номер в готелі Astoria. Це стандартний номер. Ось так тут виглядає ванна кімната. Далі можемо бачити, що прямо в номері в нас є рушник для басейну або пляжу. В номері є фен, міні-бар, але він пустий. Водичка поповнюється кожного дня 0,5 літра на людину. Якщо води не вистачає, можна набрати в кулері на ресепшн. Максимальне розміщення гостей в такому номері 2 плюс 2 або 3 плюс 1. І подивимося номер категорії стандарт в готелі Orel 3 зірки. Тут одразу при вході ми також можемо бачити, що є сині рушники для пляжу або басейну. Зверніть увагу, що в ванній кімнаті традиційної душової кабіни з піддоном або стінками тут немає, просто душ. В готелі Orel всі номера однакові, виглядають вони ось так, це єдина категорія стандарт. В номері є фен, водичка, яка поповнюється кожного дня 0,5 літрів на людину. Якщо не вистачає, можна набрати в кулері на ресепшн. Дякуємо вам за перегляд! Забронювати тур в ці або інші готелі ви зможете, зателефонувавши або написавши нам за телефонами, які бачите зараз на екрані.